Ну, как бы. Так, это
Його величність футбол знову на Спорт 1. Разом з улюбленими коментаторами дивись найближчого вікенду.
Ну. А ось сьогодні буде там, я не постраждався. Наприклад, український перший день смак.
Велосипед может привести к обос.
Чи буду? Ну, потому що це секунда, потім скажемо.
Безкомпромісний Каунті Сіті Мідлсбро.
Факторы, какие наши привычки плохо влияют на наше сердце и на состояние сосудов. Вот реально.
Та вищий дивізіон Нідерландів Ередивізії. З улюбленими коментаторами дивись найближчого вікенду.
Час багато змінює, але залишає головне.
Ну, посмотрим, посмотрим. Как шутят мои друзья, во всяком случае, одним органом точно на меня похож. <laughs> Поэтому за что я благодарен. Хотя сейчас мечтаем о девочке. Всем спасибо за органом похож. Все говорят, что похож на меня. Мне это приятно. Мне кажется, что он похож и на меня, и на маму, мою супругу Кристиночку. Ну, посмотрим, посмотрим.
Мої вітання.
Как шутят мои друзья, во всяком случае, одним органом точно на меня похож. <laughs> Поэтому за что я благодарен. Хотя сейчас мечтаем о девочке.
Мої вітання абсолютно всім і кожному, кожному. Вітаю вас, я Григорій Решетник, ведучий найромантичнішого проекту країни «Холостяк». Вітаю вас з вибором, з фіналом 10-го сезону, неймовірного сезону найромантичнішого шоу країни. Ну що ж, і традиційно ми розпочинаємо наше онлайн-шоу на офіційній сторінці проекту «Холостяк СТБ», нашого проекту. Отже, вже традиційно тут збираємося і одразу нас 14 тисяч. Я радий вітати вас. Ще, ще, ще збираємось. Отже, вітаю Макса, вітаю Дашу. Звісно, бажаю всього найкращого і Дані в подальшому, в майбутньому знайти своє кохання, але надзвичайно щасливий за пару. Ну що, ви щасливі?
Спинаємось.
Is on the air. Baby, big mouth ring. Gonna make you sing, gonna make you dance, gonna make you explore.
今日はみんなの昔からの疑問に答えるぞ。亀対ウサギ、どっちが勝つでしょう。
毛のない亀の俺は完全に迷ってるよ。さあ選
Boys, make your picks. Tortoise! Напишіть мені, як завжди, пишіть свої емоції. Завдяки сучасним технологіям ми можемо спілкуватися тут, в онлайн. Ви, дорогі, добре, вже 17 тисяч.
Ну.
Збираємося, щоб ділити.